Максим Рильський – видатний український поет, публіцист, перекладач, громадський діяч, академік Академії наук України, людина з великим серцем і неабияким талантом. Рильського було обрано почесним доктором Ягеллонського університету в Кракові, він викладав в Українському інституті лінгвістичної освіти, а його переклади українською мовою досі вважаються одними з найкращих. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року совєтські спецслужби планували вбити поета від імені націоналістів і навіть спробували внедрити свою людину в підпільну мережу ОУН УПА. Проте Служба безпеки УПА викрила провокатора і цим врятувала Рильського від розправи. Він вільно володів тринадцятьма мовами, також міг перекладати із тридцяти мов світу. Рильський багато працював все своє життя. Поет залишив після себе сотні перекладів з різних мов та понад сорок збірок віршів.